Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось поради вам від вищих сил, як просили. Можливо, буду частіше викладати оракул затемнення. Прямий і в перевернутій позиції дивлюся. Спочатку, як вони вас бачать, хто ви, як вас бачать вищі сили, так? В яких ви енергіях перебуваєте для них, тобто, яка ви людина. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а я нагадую, що розклад загальний, одна позиція. І так, хто ви, на думку вищих сил? Квіти, топор перевернутий, корабель перевернутий, бідність перевернута. Дивіться, тут така цікава ситуація відбувається. Вищі сили бачать вас як людину, що відновлюється, так? Після періоду якихось обмежень, після періоду якихось нестач, у якої є внутрішня краса, є внутрішній ресурс, але яка або який ще не пройшов повністю етап звільнення від чогось або від когось, від якогось минулого тягаря. Мені подобається, що у вас бідність перевернута. Тому що це, знаєте, коли ви от ходили в такій от ситуації раніше, а зараз от так у вас. Але це не завершений процес. І по перевернутому кораблю, який тут вийшов, так, і там луна, це є ви як відчуваєте якусь затримку. Коли є велика подорож, можливо, ви кудись збиралися і у вас щось не вийшло. Це про розвиток може бути, який відкладений, або вас просто так щитують вищі сили, обставини, емоційні вузли якісь. Ви взагалі по вежі, тут вежа не зруйнована, Ви взагалі по цій карті, ви хочете стабільності, і таке враження по перевернутому кораблю і по вежі, це як маяк, да, який нам підсвічує. Ви як не бачите шлях, або у вас якісь є такі обставини, вас так бачать вищі сили, які не дають розвитку, якогось прориву. Хоча ви вже виходите із того стану, коли ви перебували в якусь дуже сильній трансформації. Зараз у вас вже початок якогось нового розвитку. Так бачать вас в таких енергіях вищі сили. А яку пораду вони вам нададуть? Яку пораду вони вам нададуть? Ініціатива, дар. Дивіться. А яку пораду вони вам надають? Вони вам надають пораду, по-перше, діяти і не очікувати. Поки ситуація, знаєте, коли люди чекають, ну, можливо, якось там розсосеться або щось вирішиться само собою, ні. Вам вищі сили говорять, вам потрібно вирішувати, а не очікувати. У вас є вроджені здібності та допомога від вищих сил. І треба її вам використовувати. Сходи перевернуті. Це про зараз не поспішати, а діяти поступово. Тобто не намагатися тут і зараз щось робити різко, тобто прориватися якось вгору, так, або стрибнути вище, ніж ви можете. Тобто рухатись крок за кроком. Вам дають таку пораду і пропозицію. Крадіжка перевернута. Вже почався процес повернення того, вам вищі сили говорять, що у вас забрали. Це може бути енергія, ресурси, можливості, впевненість, ваш час. Все це є ваші ресурси. І у вас колись це вкрали, а зараз їх повертають. Вищі сили вам говорять, що вам потрібно просто знати, Ви цю ситуацію відпустіть, вони за вас вирішать. Вони вам все повернуть з тих місць, де у вас забрали і нічого, так би мовити, взамін не дали. Це і про находку, це про стабільність, це про багатство. Коли повертають ресурси, вам можуть надходити з різноманітних таких, так би мовити, точок, знаєте, капля по каплі вам будуть повертати, щоб ви це розуміли. Тому не хвилюйтеся. Прокляття пряме. Дьявол прямий. Змучене серце перевернуто. Дивіться, тут така цікава інформація іде, як порада, і по зірці на дні колоді. По-перше, вас чують. Якщо ви чогось хочете дуже сильно, вас чують. Тільки не вставляйте приставку. Всесвіт не розуміє. Потрібна чіткість. Всесвіт вас дуже класно зчитує. Це закони Всесвіту, і вас прямо чують. А по прокляттю дьяволу і змучене серце, яке перевернуте, тут говорить, тут пряме попередження вам, і я на цьому нагадую, що є сильний у вас якийсь токсичний зв'язок, можливо, з минулого, так? Або чужий вплив, який живиться вашу енергію і її намагається блокувати. А тут говориться про те, що це може бути як магічне, так і психологічне прив'язування через біль і залежності. Тобто вам нагадують, щоб ви берегли серце в емоційному і в енергетичному сенсі. Просіть Всесвіт, просіть вищі сили, вони вам допомагають. Є тут якась людина, Яка зробила вам негарну дію, у вас цієї людини були зобов'язання, можливо, навіть шлюб, вірність, а по перевернутому перстню це зрада, нестабільність і ця людина, яка впливає на вас, вона досі є у вас в енергетичному полі. І вона вам зрадила. Зради бувають різноманітні, тому ви повинні це теж розуміти. Яка підвішувала ваш стан і не давала розвиток. Тобто вам тут ще попередження дають. І вона себе поводила дуже прохолодно і холодно з вами. Оця людина, яка вас ще тримає. Будьте обережні.